В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». Рокитнянщина здавна славиться родючими землями і людьми, які щодня дбають про хліб на нашому столі. Тут, де кожен клаптик поля напоєний працею і любов'ю, аграрна справа передається з покоління в покоління. Від давніх часів до сьогодення наш край залишається осередком сільського господарства Київщини. Сучасні технології, новітня техніка, наполегливість і досвід наших трудівників – усе це дозволяє Рокитнянщині впевнено тримати високу планку аграрного розвитку. Напередодні Дня працівників сільського господарства України, який цьогоріч відзначається 16 листопада, у Центральному будинку культури селища Рокитне відбулися урочистості. Громада вшановувала своїх хліборобів, тваринників, механізаторів і всіх, хто присвятив життя землі.
Шановні працівники сільського господарства Рокитнянщини, від імені Рокитнянського селищного голови Богданова Юрія Андрійовича, депутатського корпусу, членів виконавчого комітету, дозвольте привітати вас з вашим професійним святом – Днем працівника сільського господарства. Сьогодні на сільськогосподарську галузь покладено велике завдання – забезпечити продовольчу безпеку в умовах війни. Ваша праця стала особливо важливою і водночас важкою, як ніколи. Ваша мужність, витримка та патріотизм заслуговують на найвищу повагу. Завдяки Збройним силам України, які тримають фронт, ви робите все можливе, щоб забезпечити стійкість економіки, сплату податків та своєчасну сплату заробітної плати вашим працівникам. Ви вкотре довели, що ваша підтримка – це наш тил, наша допомога в нашій армії та нашій державі. Тож від усієї Рокитнянщини висловлюю вам слова глибокої поваги і вдячності за вашу старанність, працьовитість, професіоналізм, любов до рідної землі, допомогу армії та вагому підтримку наших захисників. Міцного вам здоров'я, шановні працівники сільського господарства, злагоди, невичерпних життєвих сил і нових здобутків. Нехай ваша віддана праця і надалі служить на користь нашої громади та усієї України. Бажаю вам успіхів у праці, людського щастя для нашої спільної перемоги. Нехай щедро родять ниви, а над ними буде мирне небо. Вітаю вас зі святом!
До слова запрошується депутат Київської обласної ради Шнуренко Алевтина Степанівна.
Вітаю вас з Днем працівників сільського господарства України. Це свято тих, хто щодня своєю непохитною любов'ю до землі, своєю невтомною працею, своєю вірою в майбутнє нашої України творить добробут всієї нашої держави. Ви ті люди, які точно знаєте справжню ціну цьому хлібу. Ви перші, хто зустрічаєте світанок у полі. Ви останні, хто його покидаєте. Загалом ваша робота – це не просто професія, як казала, це покликання, яке вимагає мудрості, терпіння, очікування, натхнення. Сьогодні я маю честь, ну, загалом то кожен з вас <laughs> повинен мати таку нагороду і подяку. Але сьогодні я хочу привітати двох людей. Київська обласна рада нагороджує почесною грамотою Шимченка Олександра Леонідовича, головного бухгалтера товариства «Сінявське», за значний особистий внесок у соціально-економічний розвиток області, багаторічну сумлінну працю, зразкове виконання службового обов'язку та з нагоди Дня працівників сільського господарства України. Виконуючий обов'язки голови Київської обласної ради Ярослав Добрянський. Дозвольте, я вас привітаю, Олександр Леонідович. Дякую вам за всю роботу, що ви робите. Це вам. Дякую вам. Це вам. Будете носити собі в роботу.
Дякую.
І ще у мене є нагорода у вигляді почесної грамоти Лисиці Сергія Миколайовича.
Кращих з кращих нагородили відзнаками місцевої влади, а зал наповнили щирі слова вдячності та українська пісня, супутниця наших працелюбів у всіх важливих митях. Низький уклін вам, шановні аграрії. Нехай щедро колоситься нива вашої праці, а в оселях панують мир, добробут і любов. Повна версія урочистостей вже на каналі ТРК «Рокита» в Ютубі. Український ветеранський фонд Міністерства у справах ветеранів України реалізує програму мікрофінансування, що надає можливість ветеранам, ветеранкам та членам їх родин Отримати компенсацію до 20 тисяч гривень за вже придбані товари для розвитку власної справи. За повідомленням Міністерства у справах ветеранів України, програма покликана підтримати тих, хто започатковує бізнес після служби або продовжує сімейну справу полеглих захисників і захисниць. Подати заявку можуть ветерани та ветеранки, члени сімей ветеранів, родини загиблих захисників і захисниць. Якщо ви маєте бізнес і плануєте придбати необхідну техніку чи інші товари, подавайте заявку за посиланням veteranfond.com.ua Project 20 000-2. На Рокитнянщині відбулися розширені практичні відпрацювання з предмета «Захист України» для здобувачів освіти громади. Подія стала важливою частиною навчального процесу та спрямована на формування у молоді необхідних навичок безпеки і відповідального ставлення до оборони держави. Під час занять учні виконували комплекс вправ з військово-прикладної підготовки в умовах, наближених до реальних, ознайомилися з безпілотними системами та їх застосуванням, індивідуальними засобами захисту, правилами мінної безпеки, як поводитися зі зброєю. Значну увагу було приділено домедичній допомозі. Поряд із практичними навичками учасники отримали і цінні знання з національно-патріотичної підготовки. Практичні відпрацювання продемонстрували: сучасна молодь готова вивчати важливі навички, які можуть знадобитися у реальному житті. 9 листопада спортивний майданчик Рокитнянського ліцею номер 3 став ареною яскравих футбольних баталій. Саме тут відбулися матчі сьомого фінального туру відкритого чемпіонату Рокитнянської селищної територіальної громади з міні-футболу серед аматорських команд вищої ліги сезону 2025 року. Чемпіонат тривав понад 2 місяці та зібрав чимало шанувальників цього динамічного виду спорту. Попри прохолодну осінню погоду, на полі панували запал, жага до перемоги та справжній командний дух. Кожен матч дарував уболівальникам емоції, напругу і красу гри.
За підсумками фінального туру перше місце здобув ФК Синявське, село Синява, який упевнено довів свою перевагу над суперниками. Срібні нагороди виборола команда ФК Фаворит, селище Рокитне, а бронзовими призерами стали гравці АФ Україна, село Телешівка.
З 99-го року проводиться чемпіонат з мініфутболу в нашому районі. За цей час тільки в 2004 і 2005 роках не проводився, а то всі роки за цей час один раз вигравало «Динамо», один раз «Фаворит», один раз «Шахтар», один раз «Житні Гори», «Рокитне Цукор» один раз, «Тараща» один раз, два рази «Обрій», три рази «Інтеграл», чотири рази «Україна», причому з 19-го року почала і буквально за ці роки. І дев'ять разів вигравав футбольний клуб «Синявське», який і сьогодні виграв.
Під час урочистого підбиття підсумків також були відзначені найкращі гравці чемпіонату. Кращий бомбардир Євген Смоловик, ФК Синявське. Кращий воротар Віктор Іваненко, АФ Україна. Кращий гравець Іван Глуцький, АФ Україна. Приз глядацьких симпатій Артем Марчук, ФК Фаворит. Наймолодший гравець Роман Колотай, ФК Арсенал. Артему Марчуку та Роману Колотаю дісталися й особливі відзнаки. Переможці отримали кубок, медалі й дипломи, а найрезультативніші футболісти – пам'ятні статуетки та грамоти. Хоча фінал вищої ліги вже позаду, футбольне життя громади не зупиняється. Триває чемпіонат серед команд першої ліги, де боротьба за перемогу лише набирає обертів. 12-13 листопада в містах Рівне та Здолбунів панувала справжня атмосфера спортивного свята. Тут відбувся розіграш Суперкубка України серед кращих ветеранських команд за підсумками 2025 року, що зібрав навколо себе енергію досвіду, жагу до перемоги та щиру любов до футболу. Турнір проходив за круговою системою, і кожен матч ставав окремою історією, напруженою, красивою та по-справжньому чесною. Футболісти ФК Синявське продемонстрували характер, майстерність і витримку, здобувши дві переконливі перемоги: 3-1 над ФК з Південноукраїнська та 3-1 над Хмельницьким ФК Поділля.
У поєдинку з запорізькою «Хортицею» наші ветерани вибороли нічию, показавши впевненість і стабільність гри. Загалом команда набрала 7 очок. Цього вистачило, щоб з гордістю підняти над головою омріяний Суперкубок України з футзалу серед ветеранів 65+. Цей тріумф, який став можливим завдяки яскравій грі та самовіддачі кожного спортсмена. До складу чемпіонської команди увійшли Михайло Клименко, капітан, Василь Штрикін, Олександр Бакаленко, Віталій Безуглий, Степан Москалик, Ігор Менчуков, Микола Бишовець, Анатолій Таран, Віктор Сухорук. Особливі оплески лунали на адресу капітана команди Михайла Клименка, якого справедливо визнано кращим гравцем турніру. Його лідерство, досвід і впевненість стали тим стрижнем, що вів команду до успіху. Щиро вітаємо наших ветеранів-чемпіонів з яскравою та переконливою перемогою. Ваш приклад доводить: любов до спорту не має віку, а сила команди у єдності, дружбі та взаємній підтримці. Футбольний клуб «Синявське» висловлює глибоку подяку президенту клубу, благодійнику Ярославу Литвину за постійну підтримку, віру в команду та особистий внесок у розвиток клубу. Саме завдяки таким людям народжуються великі перемоги. І на завершення інформаційної програми. Дорога до Різдва. 15 листопада 2025 року за новим церковним календарем початок Різдвяного посту, який у народі називають Пилипівкою. Пилипівка триває 40 днів від 15 листопада до 24 грудня включно. Це час духовної підготовки до Різдва Христового, період очищення, покаяння, молитви та добрих справ. У піст віряни утримуються від м'ясних і молочних продуктів, веселощів і надмірностей, але прагнуть миру, щирості і внутрішнього спокою. До речі, у багатьох українських селах раніше саме цього дня господині починали пісні приготування. Наприклад, варили квасолю, пекли пісні пироги з капустою чи маком, а вечорами родини збиралися на спільну молитву. Селяни готували господарство до зими, лагодили сани, плели мотузки, пряли вовну. Не можна було свататися чи одружуватися, щоб не принести гріх в дім. У селах вважали, що в цей період не можна сваритися, бо весь піст у злобі проведеш.
Вірили, якщо день початку Пилипівки ясний, зима буде морозна й суха, якщо похмурий – на сніжну та м'яку зиму. Пилипівка – це дорога до Різдва. Вона вчить стриманості, вдячності, духовної радості. На цьому випуск інформаційної програми «Підсумки тижня» завершено. До нових зустрічей в ефірі.